Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в гру. Е, м, ну, я не пам'ятаю, як вона називається, але тут, як я розумію, треба е, з м'ячі кидати. Тут якийсь дубовик, колись я його грав. Давайте виберемо, ну, класик, окей. Гра, у мене такий меч. Скіли у мене на F, щит. Щит це F. Ні, є, є, відбив. Так, на мене м'яч летить. Є, є, відбив прям в, в кента. Так, на цього кента біг летить. Так, я, напевно, буду обережним. Так, віддали. Він полетів на іншого і знищив. О, знищив кента. Так, нас так і небагато сильно залишається. Так. Я... <clears throat> Тримайте. Є, знищив. М, там, м'ячик. М, знищив хтось. Так, якісь подаруночки потім їх заберемо, щоб якщо я не загинув. Таку штуку можу підібрати. Просто є! Відніс! Ні! О, я не встиг. Окей, давайте подивимось, що тут таке новеньке, щось тут. І все, да? Ага. Тут, о, п'ятсот десять коїнів. Далі буде якийсь меч. Ого, це якісь біти. Так, давайте покрутимо це що? Преміум, це якісь. Е, це що? Якісь бомби, напевно, да? Давайте подивимося, що я на скіли можу купити які. Угу, угу. Так, це триста коштує, це не можна купити, це не можна. Це якийсь тисячу. Це якийсь тисяча двісті. Так, що по... Я не розумію, що це робить. Із жезлів в мене отаке. Оце легендарне. За робокси, о, якесь безплатне щось, п'ятсот коїнів. Так, давайте відкриємо один. І подивимося, давайте класик виберемо. Скіп, і що мені випало? Мені випав якийсь меч, який не зрозумів, бо гра почалася. Так, добре, давайте. Так, я якщо що, щит натискати можу. Так, давайте будемо спокійно стояти. І подалі від гравців якихось. Бо можуть червоним гравці взяти.
Так, давайте отак, оці сюди вгору, вгору. Ні, ні, ні. Так, я поки що на горі, якщо що, на мене не має летіти. Ой, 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 тихо. Да, є, відбив. Є, знищив. Е, так, давайте. Ага, знищили кента. Не встиг він засейвитись. Так, летить не на мене, добре. Е, так, обережно, обережно. На мене, е, давай. Ні, а як? Я ж натиснув. О, ні. Так, давайте тоді ще раз відкриємо цей кейсик. Так, і що мені випаде? Таке собі, таке собі, давайте. Давайте тоді що я тут. Це якесь, те, що я не знаю. Давай закриємо його. Так, трейди. Давай подивимося, що тут трейдити можна. Давайте цьому закинемо дівчинці. Так, давай цьому закину трейд, цьому закину трейд і цьому закину. Ага, щось в мене якісь. Давайте йому закинемо це, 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 це. Е, а із моїх, які в мене? О, я натиснув. А, я скинув, окей. Добре, давайте тоді скинемо. І будемо дивитися, доки хтось із них ем, помилиться і загине. Так, тут якась скринька. І що? Це якась... Що це за скринька була? Клан ні. Квести. Ні, нічого не виконав. Так, е, скіли та ні, нічого тут нема, нема. Хм? Що це за скринька була? Не зрозуміло. Так, давайте тут класик вибираємо. Е, і, і поїхали, пограли. Хоча, і чого не зробили таку стол? Ого, що з деревом сталося? На кактусу можна сісти? Що я на кактусу буду сидіти? Бо тут безпечніше. Не знаю чого, але якось безпечніше. Так, добре. М, Так, туди летить. Мені головне бути обережним, щоб в мене ніхто не зарядив і я випадково не міг. Обережно, обережно, не я.
А гравець просто клацає F весь час. Я теж, напевно, буду отак от просто. Кожна перезарядка я F клацаю. Буду F клацати. Може, реальність спасе. Може, не знаю, що буде. Може, не знаю. Добре, подивимось. О, якраз летить в мене. Ех, м, полетіло. О, гравець підставили його, підставили. Так, летить в цього. Давайте я теж буду вже зараз може відправити хтось в мене. Поки що вони перебиваються одне до одного. М, мінус. Так, давайте, давайте, давайте. Уф, мінус гравець. І знову я. Давай, уф, все, полетіло. Зараз я знову буду, да? Да. Давай. Ох, давайте, будь ласка, будь ласка. Ай, загинути. Да, є, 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 є. Да, тихо, обережно. Ай, блін. А, не встиг натиснути. Капець. Так, давайте відкриємо один. А в мене гроші не списалися. Давайте класик виберемо. Або давайте, може, це хтось вибере. Так, що тут? Колесо я не можу покрутити? Ні. Або за шість, через шість хвилин, або за тридцять дев'ять робаксів. Але в мене немає майже робаксів, бо я їх всі е, витратив на, на потреби в ігрі інші. Так, давайте заліземо сюди. Давайте. Головне, щоб я зараз мене м'яч ніхто не відправив. Так, це мій кактус. Зовсім це мій кактус. Гравець. Ну ладно, окей. Я тоді піду сюди. Ой, ой, випадково витратив скіл. Він тепер... Ой, в мене щось залагало. Добре, хай буде отак от. Це я так стою. Знайшла гравця. Так, що тут? Так, головне не в мене зараз. Фух, добре. Але зараз більший ризик, що може в мене полетіти. О, гравця цього, який відправив. Так, всі скіли в мене відрегенерувалися. Угу. Гравець просто типу, напевно, не знав, що треба робити. Так. Зараз, напевно, в мене полетить. Да? Ні, ні. В того гравця. Давайте в цього. Ну, хамстер, хамстер. Давайте, відлети. Зараз в мене. Давайте, ще раз. І ще раз. Все, полетіло. І ще раз. Давайте. І ще раз. Давайте, і ще раз. Давай, будь ласка, і ще раз. Давай, будь ласка, будь ласка. Ні, тільки не здохни.
Тільки, тільки б не програти. Тільки б не програти. Тільки б не програти. Тільки б не програти. Ні. Капець. Якби я не натиснув цей скіл, я міг би вижити. М. Да, звичайно, погано, що я програв. Так, давайте відкриємо, може, щось круте випасти. Угу, нічого не випало. Давайте ще трішки покрутимо. Не скіпнути я не можу, це за робакси. Так, може. Угу. Добре, напевно, на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на, на мій YouTube канал. Всім дякую, всім пока-пока.